Чуєте десь потяг всередині себе піти десь в Німеччині чи в Чехії, чи де в лісу, десь в тихому місці посадити собі огородик невеличкий, приїжджати за ним ухажувати. Ідіть, робіть. Ідіть робіть, бо як буде війна, тут вам особо ніхто допомагати не буде, як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Я вже про це казав. Лучше. Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні. Перебздіть і виглядіть чуть-чуть по-дебільному, ніж не, ніж не, не добздіть. Поняли? І війна це прекрасно показала. А, ті, хто перебзділи перед двадцять четвертим, двадцять другим року, а, ті себе досить добре почували. Ну і врятували своє життя. А багато людей, на жаль, а, померли, неправильно сказати, правильно сказати, вбили їх. І ви самі прекрасно знаєте, хто. Тому йдіть, беріть розсаду в, в ліс і сажайте. Ну, у кого тяга є, у кого нема тяги, ну тоді застраховуйтесь. Я вже знімав відео про це, зайдете в аккаунт, он тушунки, ці, що набрав дуже багато і так далі. Бо це тепер новий девіз. Краще будь підготовленим, перебздіть, чим не добздіть. Все, слава всім українцям, які вижили і досі тримаються. На зв'язку, друзі. Піду в ліс. <laughs> Все, па-па.